Привіт! Ми магазин тримерів електробритв. Сьогодні показую цікавий вам варіант від бренду Kemei. Мабуть, вперше показую TikTok огляд. Так, значить, в цілому цікава дуже електробритва. Це три в одному. Вона універсальна, металевий корпус. Тут є індикатор. Тут є індикатор. Ось вверх тянемо. Значить, тут три в одному. По-перше, тут є ось такий тример з регулюванням довжини, тобто це можна використовувати для підстригання бороди. Також є насадка шейвер, сіткова ось така, дві плаваючі голівки. Такий шейвер підходить для гоління, звичайно ж, він бере дрібненьку щетинку. Тобто, якщо, наприклад, вам треба повноцінне гоління, можна шейвером без насадки зняти велику довжину, а маленьку довжину ви знімаєте ось таким шейвером, який вже голить під нуль, він підчищає. До речі, в шейвера є також маленький тримерок, який можна для візків використовувати. Сама електробритва водонепроникна. І також є необхідна річ для багатьох, це є ось така насадка для носа. Також, в принципі, корисна річ, не буде лишньою, так, ви можете використовувати для носа. Зараз тільки я її поставлю тут. Опа, ось, будь ласка. Вмикаємо, і у вас вже насадка для носа. Ось я показую крупним планом. Також зручно і практично. Основа корпусу метал. Ось, і в комплекті є вже блок живлення. Кабель з блоком живлення. Ось, будь ласка, і мастило. Ну, це мастило для тримера. До речі, одразу хочу сказати, хто не знає. Шейвери взагалі не змащуємо ні в якому разі, тому що тут же ж технічне мастило. Навіщо вам, щоб на шкірі було це мастило, щоб воно туди попадало? Тобто тут це не практично, і це не потрібно в цілому. З точки зору обслуговування це не потрібно. Ось. Це тільки виключно для зубчиків, для таких тримерів, де є зубчики, щоб ви туди, ось, щоб туди попадало, і коли буде між собою тертися зубчики, щоб вони були змащені і не топились. Це для профілактики, і то це вже потім, через місяць, через два, коли ви користуєтесь. Тому що всі вони нові, вони всі йдуть вже з виробництва змащені. Це вже потім у процесі використання треба робити. Тому, якщо вам цікава така техніка, підписуйтесь на наш канал. У нас є магазин в місті Київ, у нас є доставка онлайн, Інстаграм, сайт trimmer.in.ua, будь ласка, ось. Також посилання робоче в шапці профілю. Переходьте, запрошуємо. Чекаємо на вас, гарного дня!